Друзі мої, усім привіт! З вами Молодий Дід. <clears throat> І сьогодні я хотів би з вами, конкретно з тобою, з людиною, яка дивиться це відео зараз, хотів би поговорити на таку тему, як перемоги. Так, і чому вони дуже-дуже-дуже-дуже важливі в житті кожної людини. Почнемо спочатку. Усі взагалі люди дуже люблять перемагати. Да? Нам всім подобається перемагати у яких змаганнях, перемагати самого себе десь колись, якісь челенджі або щось продемонструвати навколишнім людям, які нас оточують. І це завжди якби надихає нас, піднімає настрій і так далі, і так далі. Да, дитину, наприклад, теж, коли вона щось гарне зробить, да, і батьки її якось підбадьорюють, те дуже-дуже впливає на її розвиток в майбутньому. Ну і взагалі, якщо подивитися з, з другої сторони, то коли ми не досягаємо перемоги, коли ми програємо, то, звісно, емоції е, навпаки, якісь такі погані, людина впадає в такий е, в розпач, да, е, починає сумніватися в собі, або ще щось таке. І для того я для себе, наприклад, зрозумів, що просто треба отримувати оці перемоги кожного дня, робити щось таке, що ти можеш зробити і де ти можеш перемагати. І тоді ти будеш чувствувати себе, себе, да, на коні і завжди будеш мати цей гарний настрій для того, щоб крокувати по життю і знову і знову перемагати. Так, і, звісно ж, будуть якісь і невдачі, якісь програші або ще щось таке.
коли ти не досягаєш своєї мети, але ти просто завтра починаєш знову. І все. Тому що у мене, наприклад, був такий період в моєму житті, да, коли я ставив перед собою якісь такі амбітні дуже цілі, якусь таку мету, дуже-дуже велику. І це теж треба робити, але м, треба робити це покроково, якось так поступово. А, а я це хотів все і зразу, і якісь терміни скорочував, і не міг досягти цієї мети, наприклад, да, і натомість не перемагав, а програвав. Да, і тоді ти якби відчуваєш себе не дуже добре. І навіть деякі люди можуть попасти в, в такий стан, як там депресії або якісь там розочарування в житті е, і ще щось таке. От. І потім е, через деякий час я зрозумів, що треба діяти таким чином. Треба знаходити щось таке, що ти можеш робити прямо зараз, і де ти можеш отримати оцю невеличку маленьку перемогу. Е, бо я зрозумів, що вони дуже-дуже важливі і дуже важливі емоції, які ми відчуваємо в житті прямо зараз. І я зрозумів, що дуже-дуже важливо відчувати ці позитивні емоції, да, радость, якийсь такий, бути в такому захваті. От. І щастя. Це дуже-дуже важливі такі цей, да, ці дофамін, там, ендорфін і так далі, якісь такі ці речі, то, що, те, що дає можливість нам насолоджуватися життям і дає енергію для того, щоб рухатися вперед. І я зрозумів, що просто треба щось таке робити, що надихає тебе, і де ти можеш трошечки отаку невеличку маленьку перемогу сьогодні отримати. І ти вже будеш Красавчик. От. Наприклад, я зрозумів, що перше, що я можу робити, це дуже нескладно, да? Хоча для, для, для деяких людей це може бути і складно. Для мене, наприклад, це було якби не дуже складно, і я почав прокидатися раніше. Ну, там, на півгодини, потім на, на годину раніше. Там, да? Якщо, наприклад, там, ти прокидаєшся о сьомій завжди, а можеш прокидатися там о пів на сьому або о шостій. І це такий, якби, челендж. Да, і ти кожен день намагаєшся прокидатися раніше. І таким чином, наприклад, я знаходив саме час для того, аби, ну, для саморозвитку, скажімо так. Ну і далі такі якісь прості речі, там, робити зарядку по утрам або лягати спати трохи раніше, не о, там, не опівночі там, або не в час ночі, а трохи раніше. <laughs> Наприклад, там в пів дванадцяту, пів на дванадцяту або там об одинадцятій вечора, ночі там лягти спати, і то вже було добре для мене, наприклад. Не знаю, як для тебе. Ну і таким чином, потроху, потроху, потроху ти починаєш більше впевнено почуватися і згодом накопичуєш оцю енергію, оцю силу для того, щоб робити якісь зміни в своєму житті. От. Ну і якось так. Потроху, потроху, помалу, по, по такій дрібній частинки ти це складаєш, складаєш в кучу, і потім щось ти можеш завдяки цій енергії, яку ти накопичив потроху, ти можеш якусь отримати більшу перемогу, якесь щось зробити в своєму житті, щось таке більш масштабне, яке знову тебе надихне на ще якісь більш масштабні проекти, які ти зможеш, як то по-українськи сказати, створювати. Так? Не звертайте увагу на те, що іноді я, можливо, мені складно говорити на якісь конкретні теми, бо я намагаюся зараз говорити українською і дуже багато часу присвячую тому, що я вивчаю, продовжую вчитися знову говорити українською, бо я вчився в українській школі, але потім, після того, як закінчив школу, то розмовляв я все своє життя російською мовою, бо так було модно, і, ну і так далі. Але зараз не про те. Зараз про перемоги і чому це важливо. Ну, і я маю надію, що якимсь певним чином е, доніс цю інформацію до тебе, чому важливо перемагати е, кожен день, да, отримувати якісь невеличкі такі перемоги, тому що це завжди додає тобі, додає тобі енергії, додає тобі сили, е, яка тобі дозволяє рухатися вперед. І ще більше, ще більше з кожним днем, тому що, тому що якщо кожен день твій е, хороший, добрий, да, то, ну, гарний, то і все твоє життя буде гарним. От. А якщо він такий унилий, якийсь такий не, не, недобрий, то і все життя буде недобрим. Тут все складається з таких з дрібниць, як то кажуть на російській, дьявол кроється в мелочах. Ну і то в цих дрібницях десь там собі е, попустив, десь щось собі там дозволив з'їсти лишнього, там, або ще десь там, може випити, або ще десь там е, щось таке зробити, що ти сам знаєш, та не, не потрібно було робити, а ти ти робиш. І тобто це я хотів би підкреслити, дуже-дуже-дуже важлива річ, е, як то е, викинути оцю таку на російській жалость к себе, як подивлюсь, як це треба сказати на українській мові, але точно це знаю, жалость к себе, та, то треба її повністю искоренить это из своей жизни, выкинуть, полностью убрать. І никакой жалости. Треба відноситися до себе якби Ну, дисципліна повинна бути, і це така річ, про яку, можливо, я колись зніму відео, а можливо, є вже є на каналі ціла купа відео там, де я про це вже говорив. Дисципліна, воля і перемоги, які дозволяють нам накопичувати цю силу потроху, помалу. Не зразу все прийде, але усе буде добре, усе буде Україна. Слава Україні! Побачимося. Гарного дня! З вами був Молодий Дід.